Понад 10 років стояв збудований, але жодного дня не використовувався. І лише під час воєнного стану п'ятий корпус Орлівської психіатричної лікарні почнуть експлуатувати. У ньому проживатимуть підопічні Урвенського психоневрологічного інтернату, яких евакуювали з Донеччини. Загалом було понад 600 осіб.
Ми, звичайно, не відмовили, але, на жаль, у нас на таку кількість людей не було місць в області, так як своїх у нас перебувало вже 1200 таких осіб. Зустріли цих людей, ці люди були в надто складному становищі. Всіх цих людей прийняли, максимально розмістили в тих закладах, де у нас були місця, але понад до 200 людей привезли в Орлівку, так як в психіатричній лікарні були корпуса не повністю укомплектовані, ми їх розмістили. За допомогою благодійників ми оперативно зібрали протягом 2 днів ліжка, матраси, постільну білизну.
Реконструкцію корпусу розпочали влітку цього року за підтримки Міністерства соцполітики. Вони виділили 19,2 мільйони гривень на благодійну будівельну організацію, яка зголосилась проводити ремонтні роботи, а все облаштування лягло на плечі благодійників.
Організація займалась реконструкцією, ремонтом, будівельники на волонтерських засадах, а матеріали були куплені за кошти. Психоневрологічний Урвенський інтернат, він відреконструйований за допомогою всіх. Тут долучились і обласна влада, і обласна рада виділила кошти, і благодійники близько 10 організацій, хто чим міг допомогти, хто меблі передавав, хто якесь обладнання, харчування.
2 червня Урвенський психоневрологічний інтернат прийняв 186 підопічних. Їх розмістили у двох корпусах, які орендували у психіатричній лікарні. Тепер у реконструйованій двоповерховій будівлі 44 кімнати для 150 підопічних переселенців, 13 кімнат для надання послуг, облаштовані душові вбиральні як звичайні, так і для маломобільних груп населення.
В цьому корпусі. Тут ми розмістимо 140-145 людей. На першому поверсі в цьому корпусі будуть у нас маломобільні групи, інваліди, лежачі. На другому корпусі будуть підопічні наші, які не, ну, скажімо так, не інваліди. А інші ми будемо розміщувати в тих корпусах. Розрахований штатний у нас розпис розрахований на 250 підопічних.
Загалом за майже 5 місяців ремонтних робіт у корпусі замінили вікна, відремонтували покрівлю, утеплили фасад, влаштували зовнішні і внутрішні мережі. Вже за кілька днів підопічні з Донеччини зможуть там проживати. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.